Позаду мене знаходиться електропоїзд, який був побудований 1977 року. Даний електропоїзд був 6 жовтня відправлений на Київський вагоноремонтний завод, де на його потужностях була зроблена модернізація.
1 лютого він вже готовий прибув до Полтави. Це перший в моторвагонному депо Полтави на Південній залізниці потяг, який пройшов модернізацію.
На даному електропоїзді було модернізовано локомотивну автоматичну сигналізацію. Також додалося відеонагляд. Для комфорту також було встановлена мікроволнова піч. Було модернізовано систему оповіщення по салонам.
У салоні для пасажирів після модернізації з'явилося яскраве освітлення, нові сидіння і не тільки, говорить машиніст Василь Бабчук.
Поставили сидіння для інвалідів, для колясок і зробили ще для перевозки велосипедів. Вікна змінилися, вони стали затемнені. Зробили ще відеоспостереження, тут воно приховане відеоспостереження. Все виводиться на монітор в кабіну машиніста. У нас збільшився сам туалет. Якщо ви бачите, раніше він був таким невеликого розміру, зараз на даний момент він збільшився. Появився пеленальний столик. Ось.
За рахунок спеціальних місць під велосипеди, збільшених санвузлів та пеленальної, кількість місць, власне, для пасажирів зменшилася, говорять машиністи. Вже завтра, 10 лютого, електропотяг виїде з Кременчука до Полтави.